Вибори виграє той, хто рахує голоси. Ця істина, виголошена паном Джугашвілі, в Україні актуальна завжди. Актуальна в Одесі, Луганську, Харкові. Виявляється, у Слов'янську теж. Як пам'ятаємо, на цих виборах, як по списках, так і по мажоритарці, перемогу здобула партія регіонів. Розглянемо конкретно підрахунок голосів до Слов'янської міськради за партійними списками. За багатопартійною системою міській раді надається тридцять депутатських крісел. Далі, шляхом простого ділення суми голосів всіх виборців за кожну партію, отримуємо кількість на виборчу квоту. Що таке квота? Це кількість голосів за одне депутатське місце. Далі, розділивши кількість голосів виборців за кожну партію на квоту, отримуємо числа для кожної партії. Цілі частини цих чисел відповідають кількості крісел на кожну партію. У Слов'янську партія регіонів набрала вісімнадцять депутатських місць, Компартія – чотири і так далі. Сильна Україна, Фронт змін, прогресивні соціалісти і Діти війни. В сумі вийшло двадцять сім крісел. Залишається три вільних мандата. Як їх розподілити? Стаття сімдесят сьома закону про вибори говорить, цитую, «Дробові залишки враховуються при розподілі решти депутатських мандатів, що залишаються після цього нерозподіленими». Виборчі списки кандидатів у депутати від місцевої організації партії, які мають більші порівняно з іншими дробові залишки після ділення, відповідно до частини шостої цієї статті, отримують по одному додатковому депутатському мандату, починаючи з виборчого списку, що має найбільший дробовий залишок. Отже, логічно випливає, що три вільних крісла мають дістатися трьом партіям, які мають найбільші цифри після коми. Тобто прогресивні соціалісти – дев'ять десятих, комуністи – шість десятих, Сильна Україна – чотири десятих. Дивимось результат партії регіонів – вісімнадцять цілих три тисячі п'ятсот сорок вісім десятитисячних, Сильна Україна – дві цілих чотири тисячі триста сімдесят шість десятитисячних. Бачимо, дробове число партії «Сильна Україна» більше, ніж у П Р. Тобто на одне крісло претендує саме «Сильна Україна». А що робить Слов'янська міська виборча комісія? Вона посилається на частину другу статті сімдесят сьомої Закону про вибори. Цитую, «Якщо дробові залишки у двох чи більше виборчих списках однакові, першим додатковий депутатський мандат отримує той виборчий список, за кандидатів якого віддано більшу кількість голосів виборців». Простіше кажучи, Слов'янська М В К округлює результат партії регіонів. Натомість закон нічого не говорить про такі математичні дії, як округлення до десятих. Незважаючи на те, що результат «Сильної України» був більшим, крісло віддали партії регіонів. Слід зазначити, аналогічний випадок був у Миколаївці. Тамтешні виборчкомівці звернулися за роз'ясненнями до Центрвиборчкому, де отримали відповідні пояснення, за якими три не є чотири. Це тільки один момент роботи Слов'янської міської виборчої комісії. Як то кажуть, далі буде.